Саджанці, це наш. Е, У нас є дуже хороший сад, у нас є дуже гарні спеціалісти по цьому, дуже, дуже серйозні.
Ви чуєте, як відроджується українська аграрна наука?
Це, це наші районовані дерева, наші районовані для клімату нашого.
Свої сорти, свої саджанці. І заступ все зробить для того, щоб повернутися до вітчизняної селекції, а не завозити нам е, модифіковане чи там е, дуже якесь модне. Є свої гарні саджанці, побачимо, як вони виростуть.
Може, у вас кілька рецептів, як це зробити, відродити своє сільське господарство?
Ви знаєте, якщо говорити про своє, то у заступа дуже багато рецептів.
Так, майстри, хлопці, давайте йдіть.
А. Обрати справді народний парламент, створити нормальний професійний уряд. І ми говоримо про те, що всі реформи, про які вже так довго говорить Україна, набридли словом реформи. Треба визначити, які зміни потрібні і які, яка черговість цих змін. Але робити хто буде зміни, треба, щоб прийшли професіонали. У заступі фермери, сільські голови, аграрні освітяни, аграрні науковці. Сьогодні там ті лідери, які знають потреби і знають, що потрібно Україні для змін. Дякую.